Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас усім разом відсвяткувати веселе новорічне свято. Сьогодні ми разом зустрічаємо чарівне свято Новий рік і щиро кожному бажаємо ще краще жити, ніж торік. Хай для вас він буде світлий і щасливий, і привітний, гарний, сонячний, крилатий, щедрий і багатий. Нумо ж разом зустрічати наше новорічне свято. Сяй, ялиночка ясніша, будемо пісні співати, грай же, музико, скоріше, будем танцювати.
В очі сипле сніг на саночках легких, щодуху ми мчимо, щоб привітати всіх. Все біле навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла зима в пухкі сніги. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. А хто це в кожусі, там на порозі сів? Це ж Миколай прийшов, хутчі ж до нього всі. У торбі для малят, дівчаток та хлоп'ят, ніс подарунки поспішав устигнути до свят. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. Святкові ліхтарі нам сяють угорі, і не страшний мороз веселій дітворі. Хай віє сніговій, виходь під сніг мерщій. Ми зліпим бабу снігову і стрінем новий рік. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.
Так швидко летить час, ось вже настав новий рік. Бажаю, щоб майбутній рік приніс вам стільки радості, скільки днів у році. Нехай кожен день приносить вам щирі посмішки та зігріває теплом. Нехай всі ваші мрії і бажання обов'язково здійснюються. Все, що ви хотіли, щоб почалось, нехай почнеться, а все, що хотіли б закінчити, нехай закінчиться. Бажаю вам всім стати у наступному році веселішими, добрішими, щасливішими і уважнішими один до одного. Зі святом вас, з Новим роком!
Шановні батьки та любі дітки, хочу привітати вас з Новим роком. На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний. Щастя, злагоду, усе хай до хат він вам несе. З Новим роком! А зараз давайте з вами не гаяти часу, а весело танцювати.
Прикрашаємо ялинку, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Зараз ми до свята взимку, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Печемо ми частування, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Всій родині пригощання, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. На подвір'ї сніг біліє, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Час пригадувати мрії, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. В новоріччя все здійсниться, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Будемо ми веселитись, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Рік старий вночі минає, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Рік новий усіх вітає, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Зустрічаємо його, Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. За столом святковим вдома. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.